Найсмачніші овочеві вафлі – рецепт, що підкорює. Кабачкові вафлі за 5 хвилин. Ідея для сніданку або перекусу. Кількість інгредієнтів ви знайдете під відео. Натираємо кабачок на дрібній терці, додаємо сіль, перемішуємо і залишаємо на 2 хвилинки. Поки що приготую інші інгредієнти. Розбиваю 2 яйця, додаю борошно, сметану, натираю сир на дрібній терці. З кабачка вижимаю зайву рідину і об'єдную всі інгредієнти, добре перемішуючи. Додаю спеції і сіль за смаком. Буду смажити вафлі в грильниці. Добре смащую панелі олією і викладаю по 2 столові ложки. Моя гриль смажить добре і швидко, буквально по 4 хвилинки. Смачні ароматні вафлі готові. Подавати можна зі сметанкою або з улюбленим соусом. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і готуємо разом зі мною.